Запитали, як
Руки вгору підняли і до вази підійшли.
Швиденько до стільчиків, до стільчиків, швиденько, швиденько.
Вирушаємо ми зараз з вами, вирушаємо у чарівну подорож до казкового лісу. Давайте сядемо у поїзд, як ми сідаємо в поїзд. Стали і поїзд так зробили, так? Поїзд чарівний зробили. Зробили чарівний поїзд і вирушаємо до лісу. Ми їдемо, подорожуємо. До лісу, до лісу крокуємо. Тух, тух, тух. Приїхали. Приїхали, наша зупинка. До лісу веде нас стежинка. Кого ж ми тут маємо зустріти? Кого ми тут маємо зустріти? Сидить у нас на пеньочку ведмедик. Ой, заснув.
Довго на вас, дітки, чекав і трішечки задрімав. Вас повести на галявинку, гномівка наказав, а серединка гном. Давайте постукав по віконцю. А, це ви прийшли, друзі? Зараз я вийду до вас. Зранку і до ночі вартує гном Лука. Дрімучий ліс довірливо зустрічає лісника. Одним одиноким я в лісі живу, на друзів чекаю, хатинку мету.
Любий гноме, нас осінь запросила на прогулянку до лісу. Ми залюбки тебе розвеселимо і пограємо з тобою у веселу гру. Хлопчики, запрошую дівчаток на парний таночок. Розходимось по всій галявинці.
Діма,
Розходимось.
Пружинку робимо, пружинку сюди. Плескаємо долоньки.
Собі, собі.
Діма, давай за мною. Взяли за ручки і поїхали. Плескаємо долоньки. Хлопчики ніжкою тупають, дівчата обходять навколо. Тупаємо ніжками. Дівчата входять, Вероніка, куди? Розділяйся.
Дівчатки, пішли навколо хлопців, пішли навколо хлопців. Пішли навколо хлопців.
Хлопчики, плескаємо долоньки. Взяли за ручки і кружляємо, кружляємо. Взяли за І поклонилися. Хлопчик повів дівчинку. Хлопчик чемно посадив дівчинку на її місце.
Ой, дивіться, що вітер наробив. Дмухнув, і всі листочки попадали з дерев додолу. Дітки, допоможемо для гнома листочки позбирати.
Аля, ви мені допоможете?
Допоможе гномику?
Допоможемо? Так, добре, зараз. Ой, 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 ти хочеш допомогти нам листочки позбирати? Давайте, давайте сідайте і зараз допоможуть нам листочки збирати Наташа і Тимофій, добре?
Хто більший букетик збере?
Треба назбирати великий-великий букет. Листочок до листочка. Давайте ми почнемо гру. 1, 2, 3. Почали!
Почали! Збирай, збирай. Швидко, швидко збираємо. Ось які великі букетики зібрали зайчики.
Допомогли молодці гномику, позбирали листочки. Ой, вітер знов збирається. Хто ще допоможе листочки збирати? Так, зараз допоможе нам Діма і Маргарита. Чекайте, ми на один. Діти, давайте разом. 1, 2, 3. Почали.
Ох, які швидкі. Мамочка,
Допомагаємо, допомагаємо. Даруйте гномику букетики свої, дивіться, які гарні букетики дітки назбирали.
Дякую, малята, розвеселили ви мене. Але мені вже час в ліс. А ви ще тут зустрінете багато нових
Діти, скажемо для гномика до побачення. Ну що ж, вирушаємо далі в нашу подорож. А хто це з гілочки на гілочку стрибає? Та це ж наша білочка. Білочка-трудівниця. Біжи до нас, біжи до нас, сюди, біжи. Катя, сюди. Гостей повернись. І зараз білочка нам розкаже, яка вона велика трудівниця, хоча нас є ще зовсім маленька.
Білочка маленька, хазяєчка маленька, працюю повсякчас, роблю собі запас. Допоможіть мені, малята, гарні шишки.
Допоможемо шишки для білочки позбирати? Ось, подивіться, скільки багато шишок тут є. Під сосною навалено. Білочка, де твої кошики? Ось зараз для білочки допоможемо.